Костюченко, Будко, Грищенко, Чудновський. Е, Є також е, в нас присутні на виконкомі в якості е, ну, просто спостерігача е, депутат міської ради Басов. А, Шановні колеги, в нас сьогодні два переліка. Це перелік е, рішень, які внесені на на сесію міської ради, і перелік е, рішень виконкому. Відповідно, е, вісім питань на сесію і, відповідно, е, дев'ять питань на а, розгляд виконкому безпосередньо. А чи є зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного? Якщо нема, прошу тоді голосувати.
Дев'ять за.
Дев'ять за, дякую, прийнято рішення. Так, е, рухаємось по е, тим проектам, які ми попередньо розглядаємо перед сесією. Блок е, фінансово-бюджетних е, питань, е, Міллер Володимир Володимирович, е, доповідач. Це питання про бюджет, про затвердження програми економи соцрозвитку, мінімальна вартості місячної оренди затверджується, внесення змін до рішення міськради про бюджет і внесення змін е, міськради до затвердження програми економічного і соціального розвитку на двадцять п'ятий рік, відповідно. А чи є зауваження щодо е, запропонованих питань? Якщо немає, прошу їх попередньо погодити. Прошу голосувати, колеги.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний, доповідач, під- е, наступний блок. Питання щодо програм розвитку галузей сфер міського господарства. Доповідачі Підлубний, Ткаченко. Питання шосте. Внесення змін до рішення виконкому щодо затвердження комплексної програми підтримки. Так, чекайте. Воно тут. А, питання номер шість. Підлубний. Сесійне внесення рішень, змін до рішення виконкому. То як?
Так, все.
Сесійним рішенням?
Підвищено. Давайте перевіримо. Зараз.
Ага. Добре, зараз секунду дайте перевіримо.
Е, Шановні колеги, поки що шосте питання, якщо можна, пропускаємо, бо я це не розумію, що воно таке, як воно сформоване. А, відповідно, питання сім, Ткаченко Святослав Миколайович, внесення змін до програми розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельних кооперативів та обслуговуючих кооперативів в багатоквартирних будинках міста Дніпра на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Чи є в когось зауваження, заперечення щодо попереднього погодження сьомого питання? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Угу, дякую. Так, е, шосте питання. Можливо, я трохи не додивився, можливо, просто на початку війни можна було замість сесійних рішень, якісь нагальні питання, приймати рішенням виконкому. Але зараз також можна, відповідно, міняти рішенням виконкому. Так, добре. Я тоді детальніше подивлюсь. Якщо можна, шосте питання – внесення змін до рішення щодо затвердження комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тоді, якщо нема зауважень, просто прошу по шостому питанню попередньо погодити.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. І блок організаційних питань, кадрових питань, доповідач Козлова Ольга Вікторівна про затвердження положення про комісію з питань а, щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Переходимо до е, переліку е, проектів рішень, що внесені на розгляд виконавчого комітету. Отже, е, доповідач перший Маковцев Ігор Ігорович, питання з першого по третє. Внесення змін до рішення виконкому е, про надання дозволу е, ка пе «Транспортна інфраструктура міста» на здійснення благоустрою території. Про надання дозволу ка пе «Дніпротранссервіс» на виконання робіт функцій замовника щодо проектування та реконструкції гаража за адресою Володимира Антоновича. Надання дозволу ка пе «Дніпротранссервіс» на виконання робіт і функцій замовника щодо проектування та будівництва автомийки на, за адресою Івана Нечуя-Левицького, будинок дев'яносто три.
Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна. Виділення коштів з цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів на придбання шахових фігур та шахових е, годинників. Це для наших е, спортивних шкіл е, з шахів, там близько сорока п'яти тисяч, ну але дітям буде дуже приємно. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Пильченко Андрій Олегович. Питання номер п'ять про усунення наслідків порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Питання шість по восьме. Це передача у власність житлових приміщеннях гуртожитка. Гуртожитках е, на лікаря Рябініна, на Котляревського шосте сьоме і, е, відповідно, на проспекті Слобожанського восьме. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. І наступний доповідач Жажевський Сергій Сергійович. Питання дев'яте про перепоховання останків військовослужбовців. Е, Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати, шановні колеги.
Дев'ять за.
Дякую. І традиційно прошу вшанувати пам'ять е, загиблих хвилиною мовчання. Дякую, шановні колеги. Я вдячний всім за плідну роботу. А наступного разу ми збираємось наступного тижня, і це також буде перед виконкомом. Ой, перед сесією, я перепрошую, перед сесією і буде передсесійний виконком, і також буде досить багато е, питань, тому потрібно там в цьому році ще плідно відпрацювати, щоб е, успішно завершити цей фінансовий рік і перейти вже до наступних планів, наступних проєктів і наступного року. Всім е, дякую, бережіть себе, мирного неба, всього, всього найкращого. Всіх буду радий бачити наступного вівторка. До побачення.